Сьогодні поговоримо про Карлайла Каллена. Поговоримо про його історію і як він став вампіром. Взагалі Карлайлу на момент, коли Белла прийшла до них додому, було триста шістдесят два роки. І Белла в будинку Калленів побачила дерев'яний хрест. Він колись належав батьку Карлайла, адже його батько був англіканським пастором у сімнадцятому столітті. Він був жорстким фанатиком, боровся проти католиків і проти відьом, вурдалаків і так далі. Він часто плутав невинних людей і справжніх монстрів, і часто невинні люди страждали. Але він постарів з часом, і його син Карлайл мав очолити полювання на відьом. І він виявив дійсно справжніх вампірів у каналізаційних трубах. І взяв з собою натовп людей, і вони зробили засідку. Вампір, який виліз, був дуже голодним, і він попередив інших про те, що тут багато людей. Почав тікати, але був голодним, тому напав на Карлайла, який біг за ним, і покусав його. Потім інші люди його наздогнали, але Карлайл, він все, перетворювався. Він заховався у лушпині якомусь і пролежав три дні там, поки перетворився. І для нього це був справжній кошмар, адже він став монстром. Як тепер жити? Він просто жив сам, він уникав людей і не розумів, як взагалі продовжувати життя. Він хотів закінчити це саме життя і намагався заморити себе голодом, все що завгодно робити, але не вдавалося. Якось поруч проходило стадо оленів, він напав на них і зрозумів, що так він може підтримувати своє життя. Адже і за життя він їв оленину, і тепер, тобто, це не дуже змінює суті. І тому він отримав новий сенс, він поїхав в Європу, в університети, там познайомився з Аро і іншими, і почав навчатися. Правда, Аро і інші хотіли, щоб Карлайл нападав на людей, він від цього відмовився і залишив їх. Незабаром він поїхав в Америку і там вже лікував людей. Він почав займатися от справді тим, до чого прагнув. Він почав рятувати людське життя. На теперішній момент подій трилогії він повністю нечутливий до людської крові. І, до речі, на момент перетворення Карлайлу було всього лише двадцять три роки. Потім у Чикаго він знайшов Едварда, ну і подальшу історію ви вже знаєте.